У 15 років я зустріла свого Сашу. Познайомилися ми на весіллі у моєї подружки, яка запросила мене, а її наречений запросив його на весілля. Ми сиділи поруч за столом, весело спілкувались, розмовляли, танцювали, потім обмінялись номерами телефонів. Але я втекла. Тоді я злякалася, зовсім юна, зовсім молода, але я зрозуміла, що я закохалась з першого погляду. Саша довго мене шукав і таки знайшов. Через 2 місяці у нас відбулася перша наша зустріч. Він приїхав до мене додому, і наше побачення було при моїх батьках. У нас з мамою була традиція. Ми знали, що приїде Олександр, а це було дуже рідко, тому що він проживав в Києві, я в Вінницькій області. Ми готувались з мамою, мама випікала торт, і завжди ми говорили, що цей торт був спечений мною. Хоча я вміла тоді робити випічку, але хотілося для Саші ідеальний торт. Згодом наша таємниця, звісно, викрилася.